Чому все так погано? Я дурію від цього. Все стає тільки гірше. Я так не хочу працювати. Я такий втомлений. Може, я хочу просто великого бургера. Я не гарний.
Вас теж іноді розриває зсередини? Тоді ось непогана заміна заспокійливим. Настілка бонсай — медитативна гра, у якій ви будете створювати, не повірите, власний бонсай. Вам необхідний горщик, тайл сейші і багацько гексиків. Гравці у свій хід виконують одну дію з двох. Медитація. Візьміть одну дзен-карту та зазначені знизу гексики бонсаю. Культивація. Формуйте свій бонсай, викладаючи лише ті гексики, символи яких є на тайлі сейші та картах вирощування. Помічники та майстри допоможуть вам оволодіти цим непростим мистецтвом. Крони, квітки та фрукти на бонсаї — це майбутні переможні бали, а додатково виконані умови примножать їх кількість. Прості правила, безконфліктний ігровий процес, одним словом, повністю friendly до новачків. А придбати настільну гру бонсай ви можете на нашому сайті Ігромаг.